Люди, народжені 21 числа, народжені з енергіями аркану Світ. В дописі до цього відео ви знайдете посилання на плейлист з задачами вашої душі. Тому обов'язково, окрім того, щоб дізнатись і послухати про день свого народження, послухайте також і про місяць вашого народження, тому що саме він дасть вам вказівки того, на що вас будуть перевіряти протягом всього життя. Світ означає досягнути мету на зовнішньому рівні, це здобуття свого місця у житті, правильно обрана професія, гармонійні відносини. На внутрішньому рівні це набуття цілісності як найвищої мети процесу становлення особистості. Успішна, вільна, всебічно розвинена людина, комунікабельна, налагоджує соціальні зв'язки, миротворець, толерантна людина світу. Надлишок такої енергії – це людина, яка не бажає пов'язувати себе відповідальністю та серйозними стосунками. Недолік такої енергії – це особистість, яка не вміє вибудовувати стосунки з оточуючими, має проблеми з особистими кордонами, порушує кордони інших людей. Обмежена обставинами, невільна. Що робить світ? Він є, існує, продовжує, стає, наближає, віддаляє, крутиться, танцює, грає, сумує, розвивається, переносить, розуміє, відповідає, дозволяє, погоджується, дає можливості реалізувати, виконує, схвалює, об'єднує, з'єднує. Який світ? Він повний, цілісний, барвистий, толерантний, нестримний, вільний, геніальний, досконалий, ідеальний, справжній, розумний, простий і складний одночасно. Ну що, впізнали себе або когось із своїх близьких? Тоді напишіть про це в коментарях та поділіться з ними цією інформацією. Дякую за вашу вподобайку і гарного дня вам!